Сьогодні я вам розкажу, який вам гербіцид знадобиться, коли ви посадили свою картошку на городі. Вам знадобиться Пермак Ліквід. Ви посадили свою картошку на городі, пройшло десять днів, ви застосовуєте Пермак Ліквід. Він йде від багаторічних буранів, йде досходовий гербіцид, коли ще ваша картошка не, ще не, немає її на городі, не росте ще. Якщо ви вже така ваша картошка, то ним вже не можна кропити. Ось так. Так само можна змішати Тітус Тренд з Пермаком Ліквід. Тітус Тренд він йде від перію, злакових, злакові йде. Так само е, можете замовити в мене Пермак Ліквід і так само Тітус. Я вам продаю. Отак. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.